4 години повітряної тривоги зранку. За цей час окупанти скерували по Дніпропетровщині 18 ракет, 5 з яких знищили наші ППО, повідомили в Головному управлінні ДСНС України у Дніпропетровській області.
Сьогодні російські окупаційні війська вдарили по Дніпровському, Кам'янському, Нікопольському та Криворізькому районах. Влучили по критичній та цивільній інфраструктурі, житлових кварталах та транспортних зупинках. Є понівечені багатоповерхівки у Дніпрі. На всіх місцях прильотів зараз працюють рятувальники та аварійні служби. Інформація щодо масштабів та руйнувань з'ясовується.
Станом на 15 годину четверо загиблих, 19 поранених. Валентин Резніченко, голова Дніпропетровської ОВА, звернувся до мешканців області.
Зранку росіяни масово атакують область та країну, б'ють по критичній інфраструктурі та житлових кварталах. Терористи воюють з мирними людьми. Будь ласка, залишайтеся в укриттях, не виходьте, доки не мине небезпека. Набираємося терпіння, можуть бути тимчасові відключення води та світла, але всі служби працюють і все ми поновимо як можна швидше. Нас не зламати і не залякати.
По нашій області внаслідок обстрілів в одному з районів Кривого Рогу зникло світло. Без електроенергії перебувало понад 80 тисяч людей. Енергетики почали відновлювальні роботи. До мешканців усієї України звернулися з проханням з 17:00 до 22:00 мінімізувати використання електроенергії, щоб легше пройти критичні навантаження наших електромереж. Керівники області закликають людей під час повітряних тривог не виходити з укриттів, дотримуватися правил двох стін і не підходити до вікон.